Привіт! За цю машину я навіть не знаю, що розповісти. Багато є про що розповідати. Ну, по-перше, це Hyundai Іонік. Це у нас автомобіль електромобіль дві тисячі двадцятого року, і ця автівка у нас йде на гарантії. Гарантія від виробника п'ять років на кузов, а сім років на батарею та електродвигуни. Що маємо з комплектації? По-перше, це безключовий доступ. Дзеркала, які можуть складатись, мертві зони, е, топова оптика, це у нас Full L E D стоять, контроль полоси, розпізнавання знаків, передній, задній парктронік, тепловий насос. Батарея тут іде з водяним охолодженням та нагрівом. По салону це шкіряний салон з пам'яттю сидінь, на електроприводі сидінь, з вентиляцією та з підігрівом сидінь. Підігрів керма, велика мультимедійна система і навігаційна система, яка працює відмінно в Україні. До речі, цим автомобілем ви можете керувати з телефона, управляти е, кліматизацією, так, тобто включити обігрів або охолодження салону, знайти місце знаходження цього автомобіля. Взагалі автомобіль дуже цікавий, а ще у нього великий запас ходу. Взимку можна проїжджати приблизно двісті вісімдесят кілометрів, а влітку триста п'ятдесят. Якщо вас зацікавило це авто, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto.